Багатоповерхівка в Новобаварському районі. Комунальні служби міста вже підготували цей будинок до успішного проходження опалювального сезону і наразі тут триває контрольна перевірка виконаних робіт. Зокрема, електрики Харківміськліфту вже оглянули ліфти у під'їздах. Фахівці комунального підприємства «Харківські теплові мережі» тим часом роблять ревізію теплоносія, а працівники Харківводоканалу перевіряють запірну арматуру та кріплення трубопроводу холодного водопостачання, розповідають у житлокомсервісі.
В даному житловому будинку в межах підготовки до опалювального сезону двадцять четвертого — двадцять п'ятого років комунальними підприємствами були виконані технічне обслуговування систем центрального опалення, заміна дефектних ділянок лежаку гарячого водопостачання, заміна лежаку та ділянок стояків холодного водопостачання в усіх чотирьох під'їздах. Також були виконані поточний ремонт м'якої покрівлі, закри-, ну і закриті контури і продухи.
В кожній багатоповерхівці району комунальники виконали технічне обслуговування будівлі. Багато проведено було і капітальних ремонтів заміни систем холодного та гарячого водопостачання. Загалом до осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого у Новобаварському районі комплексно було підготовлено тисячу сто шістдесят вісім будинків, зазначають в адміністрації Новобаварського району.
Для надання більш якісних комунальних послуг в Новобаварському районі було виконано поточний ремонт майже в шістдесяти будинках на мережах холодного водопостачання та водовідведення та виконано поточний ремонт мереж центрального опалення та гарячого водопостачання майже в сорока будинках. Ми дуже вдячні комунальникам, що в такі непрості умови вони продовжують працювати, вони а, забезпечують наших мешканців якісними послугами. Якщо є заявки, якщо люди звертаються до аварійно-диспетчерської служби п'ятнадцять шістдесят два, максимально швидко наші комунальщики виконують ці роботи, реагують та обслуговують будинки.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків Новини.